Привіт, мій любий друже! Ти дитина, ти людина, що має свої права та обов'язки. Твої права на ім'я, на громадянство, на сім'ю, на любов та піклування, на захист та безпеку, на освіту та інформацію, на відпочинок та дозвілля, на медичну допомогу, на повноцінне харчування. Всі діти рівні у своїх правах, але крім прав, усі діти мають і обов'язки. Твої обов'язки – поважати своє оточення, не принижувати гідність людей, дотримуватись режиму харчування, дотримуватись правил моральної етики, дотримуватись певних норм поведінки, прийнятих у суспільстві, цінувати і дбати про своє здоров'я, поважати співрозмовника, з повагою ставитися до людей, які піклуються про тебе, допомагати батькам, сумлінно навчатись. Завжди пам'ятай про права та не забувай про свої обов'язки.